Пошкодження половини, в якій була моя квартира, так, це руйнування, пов'язані із вигоранням наслідком пожежі. Конкретно в мою квартиру потрапив чи то снаряд, чи то що там, проломлена стіна. Шостий поверх ви можете бачити. І всередині згоріло все, включно із технікою. Дізналася, конкретно дізналася 10 квітня. Якщо не рахувати те, що це всі розуміли, <laughs> ну, це практично з моменту, коли дізналися, що будинок пошкоджено. Я дізнавалася про дату демонтажу неофіційно із переписки у Viber-групі, яка була створена для співмешканців нашого двору. Влада переселила частину мешканців в тимчасові будиночки на території санаторію Дубки. Але це тимчасове помешкання, так, яке призначене для того, щоб там перебути певний час. У мене є побоювання, що я не отримаю житла на місці демонтованого будинку. І вони ґрунтуються на тому, ці побоювання, що гарантій я не отримала, окрім слів депутата, мого закріпленого за моїм мікрорайоном. І більше, власне, ні на що не можу послатися, бо зборів з Маркушиним таких, ну, на яких би була присутня я і де б він озвучував це, не проводилося.
Наразі Міністерство юстиції розробляє реєстр демонтованого майна, який буде затверджений на всеукраїнському рівні, і всі мешканці, які мали нерухомість у житлі і приватному, багатоквартирному, яке потребує демонтажу або ж уже демонтоване, будуть внесені до цього реєстру. Відповідно, інформація про те, що вони володіли цією площею, і це своєрідне зобов'язання держави компенсувати їм у цій же ж площі їхню нерухомість, зберігається. Тобто і цей реєстр розробляється. Ми розуміли, що нам необхідно швидше відновлюватись, адже мешканці повертаються. У нас більше 85% мешканців повернулося, і це говорить про те, що нам потрібно якось рухатись вперед, хоча воєнний час продовжується. Тому ми погодили з обласною військовою адміністрацією про те, що на рівні міста ми створили реєстр демонтованого майна. Він був затверджений, його порядок ведення був затверджений виконавчим комітетом. І наразі усі мешканці, які мали житло у будинках, які демонтуються, вони подають документи до відділу архітектури та містобудування і отримують витяги з цього реєстру. Тобто цей реєстр, він існує, і саме відділ архітектури та містобудування є його, скажімо так, координатором, контролером і наповнює також зміст цього реєстру. Після демонтажу, в принципі, вже є початкова візуалізація. Профільні департаменти Київської обласної військової адміністрації обіцяють нам створити проекти будівництва, і по факту проекту будівництва ми будемо шукати фінансування. Це може бути різні джерела, тобто це може бути і залучення міжнародних донорських коштів, це може бути програма United 24, яка діє в Україні саме в рамках фандрайзингу, залучити кошти. Це можуть бути фонди енергоефективності або ж в залежності від того, які будуть на той час актуальні можливості фінансування в нас у державі.